Я представник компанії House Group. В сфері будівництва ми знаходимося більш ніж 12 років. Будуємо каркасні дома, модульні дома та за індивідуальними проєктами. Взимку цього року ми прийшли до того, що нам потрібен фахівець з нашої реклами, щоб керував нашим сайтом. Після того, як ми промоніторили ринок з цієї сфери, ми зупинились на Пирогові Stanislav, який себе зарекомендував дуже з гарної сторони та навіть підказав деякі нюанси, які ми не знали. Він себе зарекомендував дуже порядною людиною, дуже гармонійною та виконував наші побажання, також робив свої пропозиції. Дуже велике дякую Пирогову Stanislav. Прошу, щоб до нього також зверталися з інших фірм. Дуже гарний фахівець.